Прийдешніми вихідними синоптики обіцяють жителям України переважно ясну малохмарну погоду. Опади ймовірні у суботу на Волині, неділю ближче до Львівської та Івано-Франківської областей. Температура повітря коливатиметься у межах від плюс одинадцяти до плюс тридцяти трьох градусів. Вітер північно-східного напрямку три-вісім метрів за секунду. На Полтавщині невелика хмарність, опадів не передбачається. На термометрах плюс чотирнадцять градусів темної пори доби, плюс двадцять дев'ять світлої. У суботу та неділю у Кременчуці очікується сонячна погода, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять шість, вночі плюс сімнадцять. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують переважно ясну погоду. У неділю на небі зрідка з'являтимуться хмари. Проте опадів не передбачається. Температурні показники світлої пори доби двадцять дев'ять градусів тепла, темної шістнадцять. Вітер північно-східний до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше друге серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі десятого року – плюс тридцять вісім градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого – плюс десять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.